Вивчення англійської мови залежить не тільки від знань е, певних правил, а також від вивчення певної кількості слів. Для того, щоб вільно розмовляти англійською мовою, вам треба знати близько трьох тисяч слів. Мене звати Марія, і я викладаю англійську понад чотирнадцять років. І сьогодні в відео ми з вами вивчимо е, найпоширеніші десять слів, які ви можете використовувати вже сьогодні. Ці слова називаються common words, це слова, які найчастіше вживаються в англійській, які, коли ви розмовляєте. І так, перший з них це time. What time is it? Time – це час. What time is it? Person – це людина. So, I am a person. The next. Year. Year – це рік. Тобто ми кажемо Happy New Year – з Новим роком. Далі way. Way – це або дорога, або путь. Да? Show me, please, the way to the city center. Тобто покажи мені дорогу до центра міста. Далі це day. Угу. Day – це день. Тобто ми кажемо what day is it today? Oh, today is Friday. Тобто який сьогодні день? Сьогодні п'ятниця. Так, далі thing. Thing – це реч. Ну, наприклад, what is this thing? This is the marker. And the last one, world. World – це світ або планета, так? So, we live in the world. Ми живемо у цьому світі. Так, наступне це life. Life – це життя. What a wonderful life. Яке чудове життя. Hand – це рука. Угу. So, give me hand, give me hand, дай мені руку. Part – це частина. Ну, наприклад, Ukraine is a part of the our earth. Ukraine – це Україна, це частина нашої планети. А тепер давайте повторимо ще разом. Time, person, year, way, day, thing, word, life, hand, part. Не забувайте записувати слова, вивчати їх та використовувати у повсякденному житті. І не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку та залишити свій коментар, сподобалось вам це відео чи було воно корисно для вас. І чекайте на наступні відео.